Їх весь відслідкували і вже назад, коли вони повертались додому, то вони вдарили з птура їм просто взад. Я якраз стояв на посту і побачив чорний дим, грохіт, вибух. Ну і не роздумуючи, сюди прибіг вже, почав давати першу допомогу. Ну, я взагалі думав, тут ніхто не залишиться живим, тому що удар був дуже сильний, як бачите. Один загинув прямо на місці, а другий був без притями. Ну, я його ввів, потім почухав. Він в дуже важкому стані був. Там дверки зажало, це все скрутило. Я потім ще ці дверки роз, розламував. Не знаю, де сили знайшлися, <laughs> але якось це все на, так, на адреналіні, можна сказати. От на, на собі я його вже відтягнув до посадки. Там вже наші товариші підбігли, і ми вже почали надавати першу допомогу. Пішли. Орден за мужність, капеланська з капелана. І одна вдома залишилась.